Василь Симоненко «Україні». Коли крізь розпач випнуться надії і загудуть на вітрі степовім, я тоді твоїм ім'ям радію і сумую іменем твоїм. Коли грозує далеч неокрая, у передгрозі дикім і німім, я твоїм ім'ям благословляю і проклинаю іменем твоїм. Коли мечами злоба небо крає і крушить твою вроду вікову, я тоді з твоїм ім'ям вмираю і в твоєму імені живу.